Вітаю всіх на своєму каналі. Починаю знімати новий влог нарешті. Щось в мене є сьогодні гарний настрій. От, плануємо поїхати на дачу і починаю з такого букета городнього. Правда, він не мій, це нам подарували, але це домашні всі квіти. Дуже гарно зібрала нам в такий букет, мені так сподобалося. От вирішила вам почати відео з такої краси. А ще в мене тут з'явилася меліса. Купила у метро в такому горщику. Дуже класно, що зараз продають такі вже готові рослинки, можна собі тільки посадити. От. І зразу вам похвалюся, замовила на Сінсеї такі кашпо. Бачите, зразу йому є, як то кажуть, примінення. І таку лієчку маленьку. Дуже зручно, знаєте, такий довгий носик, дуже зручно поливати невеличкі вазони. І гарно виглядає досить. І ще таку вазу собі замовила, вона дуже дешева. Це все, от, це сто гривень, це, по-моєму, сто шістдесят гривень я дала за цю вазу. Досить так непогано виглядає. От. А ще покажу вам зараз, які я ще в метро купляла пряні трави, як я їх висадила. Зараз вам покажу свій город на підвіконні. От в мене таке гарне кашпо є для нього. <laughs> Виявилося, стояло без діла. І я сюди ще докупила багато різних пряних трав. Тут в мене вони етикетки всі стоять, тому що ви знаєте, що я не дуже пам'ятаю назви. От, ну це точно базилік, але базилік я сіяла сама, і він в мене такий нещасний. Порадьте, що він хоче, цей базилік, я не розумію. Я вже на нього дую, як можу, і він все рівно якийсь такий нещасний. От, торчить тут зелений, але пахне. Значить, це що в мене? Це в мене розмарин. Це я точно знаю. Це розмарин. Це шавлія. Вона вже досить так підросла. Ой, а щось це ось цього орегано, а щось тім'ян. <laughs> Це я вже не знаю. Оце, напевно, тім'ян, а це, напевно, орегано. Якщо неправильно, то ви мені напишіть, що я знову не права в назвах. Але воно таке класне. Ви знаєте, що я на дачі хочу теплі грядки, високі грядки, не знаю. Ну, як, що в мене вийде, побачите. Ось, але поки що я не маю де їх висадити і переживаю, в нас оці слимаки зараз лазять як ненормальні. Я все сюди посадила. І потім думаю, боже, як класно, ще й цю мелісу докупила. Як воно класно виглядає отут, подивіться, ну це ж супер. І все гарно росте, пахне, особливо шавлія, мені так подобається. Ну, мені все подобається. Розмарин так не дуже виріс, щось мені здається. От, треба, не знаю, що йому треба. Ну, так в мене зараз на підвіконні. Ну, класно. Що, ми приїхали вже на нашу дачу. От я вже почала полоти тут бур'ян. Подивіться, як в нас мокро.
Тільки що був сильний дощ. От і я вже хочу добити цю клумбу. Тут я вже випалила минулого разу, отак от попересаджувала всю. І ще мені лишилася оця частинка. От, але тут вже так сильно заросло від сусідів і між нас, що я не знаю, як я зараз це все справлюся. Тут уже ніби більш-менш. Такі барбариси зараз в мене гарні. Ну, взагалі гарно, ось то, що дуже багато слимаків. От. Це в мене тут новий піон. Кораловий, якийсь такий гарний сорт, дуже гарний. Новий. От, та так просто, просто виполюю бур'ян, бо страшне, що робиться. Знаєте, є такі місця з бур'яном, що я не, не знаю, що з ним робити. Я взяла такий сікатор і зараз просто буду зрізати оцю траву. От. Ще такий можна виполоти. А цей попри паркан я нічого не можу зробити. Мене так руки болять. Порадьте, хто що робить з такими бур'янами, бо це просто якийсь жах. Потім все болить. І руки, і шия. Ой, цей раз, бачите, понасипали від слимаків. Не знаю. Лежать, на щастя ті. Барбарис в мене тут ломився, треба обрізати. Таке, от скільки ще тут бур'яну. Все, сіла я вже відпочивати. Знаєте, дуже змучилася. От оці такі горошки ми покупляли від слимаків. Зараз буду знов сипати. Ой, дуже змучилась сьогодні. Не знаю, такі оці м, трава, знаєте, засіялася трава. Не знаю, чи то від сусідів, чи то наша. От. Такі в мене. То треба тут жити, аби підтримувати все в такій чистоті і порядку, як я собі хочу. Просто треба жити. Інакше так не виходить. Ну, картинка красива вже вимальовується. Ще трошечки мені лишилося тюльпани позабирати. Не знаю, що робити з цими гла... е... нарцисами. Барбариси повиростали великі. Вже цвіте навіть лаванда. Зараз вам покажу. Ну, отак вже тепер моя грядка виглядає. Та, боже, не грядка, ну це типа клумба така. Якби ще в сусідів хтось косив, було би дуже добре, ніхто нічого не косить. Такі в мене нові квіточки є. От, а це, бачите, цинію поїли слимаки. От.
Це мають бути такі дзвіночки фіолетові. Якщо це вони, не знаю. Чекаю вже, що тут буде. Тут мої петунії, які майже не вижили. Ой. А це не знаю, що. Знайшла в себе в машині цибульки. Посадила, але бачу. Дивіться, хочу вам показати, який я купила очіток. Я перший раз бачу такий сорт очітка. От він уже починає цвісти жовтенькими квіточками, дуже гарний. Переважно ми привикли до такого стандартного, знаєте, що розовим цвіте, такий високий. А цей дуже гарний, дуже мені подобається. Отут мої хризантеми. У нас гарний захід сонця сьогодні. Подивіться, яка краса. Знаєте, після цих всіх подій, які ми переживаємо, не хочеться, ну, я так собі Ютуб почала робити, щоб трошки відвлікатися, знаєте, забуваєшся за це все, але ну, реально дуже страшно, коли ти все це кожен день читаєш, слухаєш і переживаєш. І природа нам все рівно дає надію, що у нас все буде добре. Ми виживемо, у нас все буде добре. О, так що, так що якось так.